Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо нову модель Kentavr 404 CCXU. Це модифікації я вживу бачу вперше. Нам скидали тільки по ним анонси, як вони мають виглядати. І зараз будемо з вами роздивлятися, що це за трактор. Одразу, по-перше, що кидається, при КМовському 490 двигуні на цих моделях стоїть значно більший, ніж на звичайних 404 мости. Тут міст стоїть посилений, з посиленим редуктором, з підсилювачем так само в захисній оболонці. Соответственно, у нас два насоса качає, соответственно, у нас він незалежний від задньої навісної системи. Потім, що ще кидається з новинок, це збільшена вага на 40 кг. Раніше було 4 довантажувачі, тепер їх получається 6 по 20 кг. Це дуже хороший результат. Передні крила у вас металеві, з правої сторони стоїть пластиковий паливний бак. Він розрахований, я так розумію, на 45 літрів, судячи з його об'єму. Можна, в принципі, цілий день кататися. Так, по резині. Резина тут 7,5 16. Задня резина 11,2 на 28. Ця модифікація вже йде на 28 резині, задній диск розборний. Передній диск у вас не розборний, звичайний. Так, переходимо до задньої системи навісної, потім покажу, що в кабіні нового. Так, по задній навісній системі, звичайно ж, уже незалежна гідравліка, додали розширювальний бачок, також у нас двохсекційний розподільник на гідровиходи з дозатором, бачимо, є. Причіпний нижнього положення, трьохточка з яблуком. Ну, от яблуко варене бачимо. Мені не дуже таке подобається. В принципі, воно тримає нагрузку, але більше полюбляю, коли цільне. Так, яблуко на 20-й палець, чулок 1104 моделі, посилений під 50 трактори такі ставляться, тому під 40-ку він точно буде хорошо тримати. Двірники і спереду, і ззаду, камера, додаткове освітлення. Так, по кольорам бачимо, що є в синьому кольорі, є в сірому. Зараз заліземо в кабіну. Як би це ще зробити правильно, щоб нічого не пошкодити. Так, обережненько. Опа. Так, в кабіні обшивка у нас пластикова. Такий колір бежево-тілесний, щось таке. Значить, ці моделі обладнані кондиціонерами 40-ки, магнітолою, обдув, пічка. Ну, двірники я вам вже казав, що обладнані. Є також лючок невеличкий і шторка. Так, по приборній панелі. По-перше, скажу, що кермо регулюється по вильоту. Приборна панель отримала великий LCD-екран по центру, він влагозахищений. Тобто у вас можна сказати, що бортовий комп'ютер вже стоїть на цих моделях. Крамер сидіння з регулюванням. До речі, зі шкірозамінного матеріалу такий прикольний на дотик сидіння прикольне, підлокотники є.
Все кермування винесено у вас по боках. Звичайно ж, тут стоїть реверс, він біля керма, 4 передачі основної куліси, повишені, поніжені, блокування, вал відбору, блокування диференціалу, додаткового мосту під'єднання. І от, оце от під'єднання повного приводу, і тут швидкості валу відбору, дві швидкості. Також я бачу, що є попільничка. Попільничка ж це? Да, це попільничка, як в старих этих «Жигулях». Прикольно, прикольно. Так, по гідравліці. Вся гідравліка винесена вже під праву руку над крилом, щоб не забирати отут у вас простір, щоб було зручно. Також є прикурювач. І я, по-моєму, десь з цієї сторони бачив ще зарядку для телефону. Да, ось вона йде. Так, по кольору розібралися, що вони в трьох кольорах. Додаткове освітлення на цих моделях іде по всій кабіні, тобто бачимо і тут фара, тут фара винесена додатково, плюс на самому тракторі. Все це керується окремими кнопочками, тобто воно все не загорається, якщо вам не потрібно, грубо говоря, з одного пуску. Гарантія як була, так і залишиться, я думаю, назавжди 2 роки офіційна гарантія, обслуговування по всій Україні. Це моделі нові, вони 25-го року. Доставочка по всій Україні без передоплати. Така модель на сьогоднішній день коштує 10 700 доларів. Це з кондиціонером, з доставкою, з усім повністю. Якщо вас зацікавив даний трактор, набирайте номер, який бачите на екрані. Всім гарного дня, пока-пока.